Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми хочемо представити наш проект, який покликаний революціонізувати процес вивчення англійської мови. Наш персоналізований помічник на основі ChatGPT буде не просто відповідати на ваші питання, а й активно допомагати в навчанні, адаптуючи свої рекомендації під ваші потреби та рівень знань. Ми віримо, що такий підхід зробить вивчення мови ефективнішим та цікавішим для кожного користувача. А на цьому слайді ви можете побачити нашу невеличку команду. Наш бізнес-проект орієнтований на декілька ключових сегментів ринку. Перш за все, це освітні онлайн-платформи, які можуть інтегрувати нашого помічника для персоналізованого навчання своїх користувачів. Другою цільовою аудиторією є приватні мовні курси, де наш інструмент допоможе автоматизувати навчання та зменшити рутинне навантаження викладачів. Крім того, ми бачимо великий потенціал у корпоративному навчанні, де компанії можуть використовувати нашого помічника для покращення мовних навичок своїх працівників. Також наш проект цікавий для індивідуальних репетиторів, які хочуть надати своїм учням додаткову підтримку. Нарешті ми плануємо розширити наш вплив на ринок освітніх мобільних додатків, де користувачі можуть отримати доступ до персоналізованого навчання в будь-який час і в будь-якому місці. Наша цільова аудиторія включає студентів, учнів, вчителів, репетиторів, керівників приватних курсів, працівників компаній та освітні платформи. Основні їхні проблеми – це відсутність персоналізованого підходу, брак часу на індивідуальні консультації та потреба в регулярному моніторингу прогресу. Вони прагнуть ефективнішого навчання, чітких рекомендацій, корекції помилок та автоматизованої підтримки для зниження навантаження на викладачів. Ми створили рішення, яке відповідає потребам аудиторії. Помічник забезпечує персоналізоване навчання, адаптуючи завдання під кожного учня. Автоматична підтримка та рекомендації економлять час викладачів, надаючи підказки та корекції без їх втручання. Постійне відстеження прогресу дозволяє бачити результати та визначати аспекти, які потребують уваги. Система виправляє помилки в реальному часі й генерує звіти з деталями про успіхи у навчанні. Зараз ми хочемо навести пару прикладів про те, як наш персональний помічник може допомагати конкретним людям. Ось уявімо, що це Микола, і він архітектор з України, і він планує працювати в міжнародній компанії. Для цього йому потрібно покращити свою англійську мову, і також він хоче зосередитись на професійній лексиці. І персоналізований підхід передбачатиме ось такі підпункти. Ось, а саме використання спеціальних матеріалів, таких як архітектурні проекти, креслення, технічні звіти, вивчення термінології, практика листування англійською на професійні теми, використання професійних ситуацій в розмовах і практика переговорів на основі проєктів компанії.
Далі ми бачимо дівчину, назвемо її Юлія. Вона дизайнерка, яка працює з міжнародними клієнтами. І вона хоче вдосконалити свої комунікативні навички. І помічник підібрав для неї такі підпункти: вивчення мистецької та дизайнерської термінології, практика опису своїх проєктів і концепцій, розвиток навичок презентації своїх робіт англійською, практика обговорення фріланс-проєктів, які відповідають її портфоліо. І також Юлії важливо мати змогу писати свої творчі рішення англійською, що підвищить її професійні можливості. Наш помічник інтегрується з навчальними платформами та підтримує різні формати матеріалів – тексти, аудіо, відео. База знань оновлюється для актуальності, а функціонал розширюється завдяки відгукам користувачів. Помічник також може адаптуватися для інших мов і предметів, забезпечуючи універсальність у навчанні. Наша бізнес-модель включає кілька джерел доходу. Основне – це підписка для користувачів із гнучкими варіантами оплати – місячною, річною або за якийсь конкретний курс. Ліцензії для освітніх платформ і корпоративні рішення забезпечують інтеграцію помічника в їхні програми. Партнерство з навчальними платформами сприяє поширенню продукту, а залучення інвесторів і грантів допоможе розширити функціонал і освоїти нові ринки. Для просування продукту ми використовуватимемо рекламу на освітніх платформах і в соцмережах, пробний безкоштовний період для залучення нових користувачів, а також партнерські програми з навчальними курсами. Програма лояльності та знижки допоможуть отримати клієнтів. Інтерактивні вебінари та демонстрації дозволять потенційним користувачам ознайомитися з можливостями нашого помічника та оцінити його переваги. На цьому слайді показана бізнес-модель і розрахунки, які показують можливість першого прибутку через конкретні періоди. На цьому слайді ми можемо побачити аналоги нашого помічника.